Гуманітарну допомогу зі США для медичних закладів на суму понад 50 тисяч доларів отримало Закарпаття. Частину вантажу доправили обласну лікарню імені Андрія Новака в Ужгороді за особистої участі відомого мецената, амбасадора Срібної землі, почесного консула України в угорському місті Сегед, нашого земляка Алекса Ровта.
Для мене це особливо важливо і приємно, що це ми це вже займаємося багато років, але така більша медична допомога з обладнанням в перший раз прийшла і те обладнання, яке тільки буде допомагати, то, якого частково нема, частково є, але не досить всього є. Я надіюся, що в майбутньому ми будемо також це робити. Я переконав, по крайній мірі, штат Нью-Йорк, зараз спробую переконати сенаторів, конгресменів Сполучених Штатів, що Закарпаття є також Україною. І допомога, коли вона йде централізована, знаєте, то тільки якась мала частинка може доходити до Закарпаття. А коли ми зробимо, що хоч би штат Нью-Йорка централізовано буде допомагати Закарпаттю, то це буде набагато суттєвіше і краще. Так що стараємося робити, що можемо. Бог дасть, війна закінчиться, тоді вже треба буде займатися відбудовою.
Медичне обладнання, інвалідні візки, засоби гігієни, перев'язувальні матеріали – усе таке необхідне сьогодні отримали закарпатські медики.
Лікарні, це дитяча Мукачівська, кардіоцентр і обласна лікарня отримали гуманітарну допомогу у виді засобів медичних від нашого мецената Алекса Ровта. Це, бачите, коляски для наших військових і різні медичні засоби, в тому числі предмети першої необхідності, які будуть використані практично у всіх відділеннях для наших військових, як правило, і в основному. Ці засоби надійшли нам із Америки. Ми дуже вдячні, дякуємо і надіємося на дальнішу співпрацю.
Крісло-каталки, дуже вони практичні для військових, для простих пацієнтів, в яких є проблеми із функцією ходи. Вони дуже удобні, практичні. Ззаді у нас є ці штуки, де можна, щоб пацієнт не боявся, що він впаде. Отак приклали його і біля сходів, от, біля сходів або кудись його транспортують, куди потрібно пацієнтові. Також само він може сам себе обслуговувати завдяки цьому, от, що є колесо і функціональні. От бачите, тут для ніг пацієнта він може собі ці хороші каталки, є потреба постійно в таких сидячих каталках.
Гуманітарний вантаж вдалося доправити завдяки американському фонду «Afya» та особистій участі Алекса Ровта.
За допомогою і обласної адміністрації, і обласної ради, <clears throat> і особливо людей, які делегували обласна рада і адміністрація в Америку, яких я прийняв в Америці, познайомив з сенаторами, конгресменами і штата Нью-Йорка, головою комітету про здоров'я охорони паном сенатором Густаво Рів'єра, з яким ми обсудили відносини між Закарпатською областю і штатом Нью-Йорк. Надіємося, в найближчий час підпишемо спочатку меморандум, а потім і договір про нашу співроботу разом.
Від Закарпаття – список усього потрібного для роботи медзакладів, а решта – за американською стороною та особистим лобіюванням, запевняє Алекс Ровт, адже роками представляє інтереси Закарпаття на міжнародному рівні. Також у планах обмін досвідом між лікарями.
Це дуже важлива річ. Колись ми починалися, але такі єдиничні случаї, це робив сам. Я сам фінансував декілька лікарів до приїзду в Америку. Декілька хворих з тяжких серцем ми оперували в Америці. Слава Богу, всі вони живі і зараз. Це вже ще було 20 років назад. Зараз я пропоную, щоб область профінансувала лікаря, вибрала, яких лікарів вона хоче відправити. А я, як голова ради директорів трьох госпіталів у Нью-Йорку, організую, що вони зможуть приймати участь в операціях. Оперувати вони не можуть, бо у них немає ліцензії і там страховки, це дуже... Але приймати участь і дивитися, придивлятися, як це буде, то це, звичайно, можна зробити. І ще у мене така задумка є, щоб постаратися дістати, закупити, вибити, бо це воно дороге обладнання для того, щоб можна було в Закарпатті робити пересадку серця. Бо зараз тільки у Києві робиться так. Ну, знаєте, все можна зробити, якщо ти наставиш на так. Так що будемо на це. Я зараз загорівся, над цим буду працювати.
І це лише частина великої роботи, яку координують разом зі США. Зокрема, вже обговорюється стажування закарпатських медиків у Нью-Йорку та підтримка майбутнього реабілітаційного центру в Ужгороді.
Це маленька частинка допомоги тієї співпраці, яку ми разом пропрацювали вже за минулий рік. А саме це співпраця з штатом Нью-Йорк. І зараз на очікуванні в нас угода, яку ми будемо підписувати. І над цим працюють наші два амбасадори Алекс Роут і Геннадій Гутман. От, і в майбутньому також в нас розбудова і дитячої лікарні, в якій ми сьогодні були, і обласної лікарні, яку ви бачите. До речі, хочу зауважити, що за кошти саме благодійників був обладнаний реабілітаційний центр.
Ініціювали таку плідну співпрацю з американськими партнерами депутати обласної ради під час візиту у штат Нью-Йорк за запрошенням Алекса Ровта.
Американцям це дуже принципово під час війни підтримувати саме Україну, саме ті заклади, в яких лікуються військові, де вони реабілітуються. І пану Алексу Ровту було принципово, щоб таку допомогу отримали з лікарні Закарпаття. Це початок співпраці, адже в результаті нашого візиту вдалося запровадити співпрацю з фондом «Афія», який саме займається Допомогою і передачею засобів медичного призначення.
З приводу побудови так званого горизонтального інституційного співробітництва, щоб лікарня, наприклад, обласна лікарня імені Новака знайшла собі партнера з лікарнею в штаті Нью-Йорк, щоб Національна поліція знайшла собі партнера в відповідному з поліцією штату Нью-Йорк. І так далі, так далі, так далі. І реалізація спільних проєктів. Тому що не тільки наші партнери мають можливість допомагати нам покращувати матеріально-технічне забезпечення, але і ми володіємо на сьогоднішній день, на жаль, завдяки війні, володіємо тими технологіями, якими не володіє жодна країна в світі. І ми сьогодні маємо таку можливість і бажання ділитися цими технологіями і налагоджувати саме ці партнерські відносини.
Такі кроки Алекса Ровта, його команди та інших меценатів – це не лише про підтримку, а й про стратегічну співпрацю, яку Закарпаття вибудовує з надійними партнерами у США. У найважчі часи найважливіша допомога. І за це щира вдячність.